Слава Україні! Сьогодні будемо розглядати одразу дві теми. По кому дзвонить Муді і як розуміти Трампа. Вони пов'язані. Не спішіть кидатись табуреткою в екран з криком на біса нам розуміти Трампа. Ви вже помітили, що я не люблю обговорювати персоналії. Недарма ж кажуть, що розумні люди обговорюють процеси, не дуже розумні події, а зовсім тупі особистості. Але іноді доводиться робити виняток, як от, наприклад, сьогодні. Весь інтернет забитий розповідями, як розуміти Трампа. Тож, якщо я ігноруватиму те, на чому всі хайпують, втрачу навіть останніх глядачів цього каналу. Тому мушу вам таки пояснити, як його правильно розуміти. Вимкніть звук і слідкуйте за руками, якщо вже хочете зрозуміти Трампа. І все стане зрозуміло. Не слухайте оцей свинячий вереск, що, здається, ми втратили Індію, як же так? Краще придивіться, що він зробив руками в цей час. Він підписав драконівські тарифи, які, по суті, забороняють продаж індійських товарів у Штатах. Індія держава, м'яко кажучи, небагата. Для них це дуже серйозно. І ще й страшенно образливо. Чому? Головний конкурент Індії – сусідній Китай. Великий, потужний і обласканий Заходом. Закуповує дешеву нафту, дешевенький газок і на цьому піднімає свою економіку. І йому за це нічого. Індуси купують нафту, щоб зробити з неї бензин і дизель і продати в Євросоюз. Тобто кінцевим покупцем є Євросоюз, якому за це теж нічого. А покарано Індію. А чому Індію? Тому що слабка. Ну, принаймні таке враження мусить у них скластися. Воно недалеке від істини. Тобто, що має зробити Муді? Ну, хоча б здаватись не таким слабким, тобто бігти і обніматися з китайцем. З цієї протиприродньої дружби все одно нічого не вийде, але я вам зараз розповім, навіщо це взагалі робиться. Я вам уже кілька разів пояснював, що основна задача Сполучених Штатів Розв'язання Третьої світової війни. Для цього і Трамп поставлений. Оці страшні крики «Остановитесь» вам нічого не нагадують. Це ж було вже, як казало наше кучу. Тільки українською мовою, російською верніше, а не англійською. Вам не здається, що Трамп надзвичайно подібний до Януковича? Не зовні, а за функцією. Нам свого часу ляльководи поставили злочинця, рецидивіста, шапкокрада і гвалтівника президентом. Навіщо? Щоб не міг зіскочити. На нього покладалась вельми бридка огидна функція – здати Україну Орді. Щоб не сіпався. Навіть останній покидьок не хоче виглядати покидьком. І щоб він слухався і ніякого фортеля не утнув, то його треба до цього примусити, його треба міцно тримати на гачку. Отак, як американські ляльководи тримають Трампа. Ще коли всі політологи з соціологами вам бухтіли, що до останнього дня ніхто не знає, хто буде президентом, я вам зарані сказав, що президентом буде Трамп. Йому розчистили дорогу, для нього зробили абсолютно все, що тільки можна зробити, щоб він переміг. Навіть цього старого Джо Байдена напівживого зняли з виборів, поставили ту хамілу, яку зневажає навіть керівництво партії демократичної. Все було зроблено для того, щоб став Трамп. Чому? Тому що це абсолютно огидний персонаж, педофіл, гвалтівник, аферіст і неплатник податків. Із цих чотирьох злочинів американи останні вважають найтяжчим. Тобто справа не в тому, що дідушка старий, йому все равно, а в тому, що він не зможе відмовитись, він змушений танцювати. Ніхто не хоче приміряти на себе, даруйте, шати отакого миротворця Чемберлена. Але за ним шлейф карних справ, йому нікуди діватись. Його, по суті, загнали в це стіло. Його примусили це робити. Потім, звичайно, американи спишуть всю цю війну на нього, світову, якщо її вдасться розпалити. На білому коні перемагатиме супостата вже хтось інший, а Трампа проголосять найгіршим президентом в історії штатів замість того, який дозволив розпочати, ну, як вони кажуть, громадянську війну.
Тобто суть не в Трампі. Від нього взагалі абсолютно нічого не залежить. Він танцює ту чечотку, яку йому замовляють. На сьогодні чим він займається? Знеціненням жертви. Тобто їхня преса не менш продажна, ніж московська, повірте мені. Зараз взахльоб пише, що, ну, звичайно, там Московія знищує там житлові будинки, якихось людей вбиває. Але ж і Україна Ен Пе Зе нищить. Тобто знецінюється жертва, урівнюється з агресором, щоб вплинути на громадську думку. Бо на сьогодні це, по суті, найбільша перепона на шляху до світової війни. Річ у тім, що пересічні американці навіть на думці не мають, що своїм добробутом вони зобов'язані світовим війнам, що вони живуть на чужій крові. Вони вважають себе найчеснішими, найсправедливішими, найпоряднішими людьми в світі. Як не смішно, багато з них такими і є. Але держава їхня – це держава хижак. І от зараз вона якраз займається розпалюванням цієї світової війни. Ви ж бачите, що Сі ніяк не бажає влазити двома ногами. Тобто він присилає своїх китайців під виглядом корейців. Але він не робить останній крок, тобто офіційно в цю війну не втручається в повну силу. Розуміє, що це може бути пастка. Зараз пішли розмови, що його знімуть, знімуть, не знімуть, хуй його знає, той, що Цзіньтао. Це для нас зараз не найважливіше. Ми просто бачимо, що зараз йому щосили намагаються допомогти вступити у війну. Ну, боїтесь, подивіться, яке тако керує Америкою. Це тако роблять із Трампа навмисно, його виставляють в такому жалюгідному вигляді. Йому й самому гидко, але відмовитись він не має можливості. Для чого це робиться? Війна – це шлях обману, це ще Сюньцзі казав. Тобто, якщо ти слабкий, вдавай силу. Якщо ти сильний, вдавай слабкість. Американи сильні у військовому плані і слабкі економічно зараз. Тому вони вдають економічну силу і військову слабкість. Вони ж не можуть приховати десять авіаносних з'єднань, страшну кількість бронетехніки, ракети найсучасніші. Тому вони формулюють оцей образ тако, що дивіться, яке сцикло наш президент, він абсолютно травоїдний, він ні на що не здатний, нападайте, нічого не бійтеся. Я вам уже казав, що ну, не може бути політик професійний боягузом. Що завгодно, тільки не боягуз. Я вам це вже пояснював, повторюватись не буду. Але він може грати боягуза. Він може розказуватись, ох, як я побоююсь ескалації. А чого ви хотіли? В ООН навіть ескалатор побоюється ескалації, не хоче ескалювати Трампа з його маланкою. Ну це ж уже анекдот просто.
От нам розповідають, що яке лихо, яка прикрість, що ООН заблокована. Ну як же так? А хто її заблокував? З п'яти вітунів четверо сидять там з волі Сполучених Штатів Америки. Навіть Франція. Хто не знає, це саме американи нав'язали британцям Францію в партнери. Це був дуже тяжкий ляпас, але така була поставлена умова висадки в Нормандії. Насправді, оце армія визволення цього де Голля, вона мізерна порівняно з вішистською Францією. Франція, Франція здалась без бою німцям. Постачала їм усю війну, повій і вино. У Францію їздили відпочивати з фронту німецькі офіцери на ротацію. І англійцям, які витягли на своєму горбу цю війну, які сиділи без їжі, на картках, в холоді, в цій Англії, під обстрілами, під бомбардуваннями, їм довелось прийняти цю гірку пігулку. У них не було вибору. Тобто всі, окрім Британії, там з волі Сполучених Штатів. Китай же теж, згадайте. Хто поміняв цілком таки демократично гоміндановський острівний Китай на оце от червонодупе маоїстське, ну, ну нема слів. Це американи зробили. Ну, а про московитів уже говорено, переговорено. Якби американи хотіли, їх можна було звідти викинути за тиждень. Держдеп офіційно звертається до Верховного суду США з запитом, чи маємо ми видавати росіянам манхеттенську візу. Отримує очікувану відповідь: ні, ви не зобов'язані цього робити, бо вони взагалі не є членом ООН. Після чого вся делегація викидається геть і нова просто не впускається. Все. Можливостей, бажання немає. Хто не в курсі, манхеттенська віза – це зобов'язання США, коли вони розміщали на своїй території ООН, вони взяли на себе зобов'язання, що навіть останній ворог матиме можливість виступити в ООН. І тому ворожим режимам вони видають делегаціям оці от візи, які дійсні тільки в Нью-Йорку, не дозволяють мандрувати державою. Хороші візи. Але менше з тим. Перед Другою світовою Ліга націй теж була заблокована. Нічого не нагадує. Просто зараз чітко видно, хто і як це зробив. Поки вам розповідають, заламуючи руки, ви просто сядьте і подумайте, як це було.
Чому американи не беруть участь у Рамштайні? Тому що Рамштайн – це не те, що ви думали. Він створений не для координації зусиль, а для їх обмеження. За допомогою Рамштайна американи контролювали своїх європейських партнерів. Щоб якщо раптом у них трапиться напад щедрості, вони там дадуть забагато зброї, американи оперативно встигли зменшити свою частку, щоб ми, не дай Боже, не перемогли. А зараз американи нам не дають нічого. А від нуля ти нічого не віднімеш. Вони не втратили таким чином можливість коригувати ці поставки. Тому навіщо їм сидіти в Рамштайні? Що вони там забули? От зараз вони буквально заштовхують це Муді до китайців, <clears throat> щоб підбадьорити товариша Сі, що давай нападай, от Індія з тобою, от дивись, от, ну, от, ну вже час, ну скільки ж ти тягнутимеш. Ну а той, в свою чергу, притримує трошки. І я думаю, що швидше за все у війну він не вступить. Хоча, ну, зараз на сьогодні дуже важко точно визначити, що там відбувається. Але все, що говорить Трамп, це просто інфошум. Якщо ви бачили той ролик, де Трамп у короні вивалює лайно на голови американів, от, от це точно та субстанція, яку зараз оці всі самозвані експерти льють вам на голову. Мені дуже сумно зараз от слухати, як, наче, здавалось би, притомні люди, надзвичайні повноважні посли, в тому числі, розповідають, що поведінка Трампа незбагненна, і тут же без всякої перерви починають вас повчати, як розуміти Трампа. Може, вже просто час від них відписатись, не знаю. Якщо я, звичайно, вправі давати вам пораду. Ну я останнім часом, ну, довше кількох хвилин це слухати не можу. Да і вам не раджу, тому що може мозок википіти. Не вірте, що Трамп не читав свою книгу, як укладати угоду. Всі письменники читають свої книги. Це я вам як письменник кажу, навіть Брежнєв читав. Він свідомий того, що своїми діями він заважає укладання будь-якого миру у нас. Хто з них сильніший? Трамп чи Сі? Насправді сильніший. Правильна відповідь: із них сильніший Ердоган. Але про це наступного разу. Не чекайте, що у Трампа урветься терпець. Не сподівайтесь побачити, як він бігає, вимахуючи уривком терпця по Білому дому. Його чаша терпіння – це кружка Ейсмарха. Вона не переповнюється ніколи. Конструкція така. Бережіть себе. І слава Україні!